Цей новий рік, як і 11 попередніх нових років, я зустрів на найвищій вершині наших українських Карпат на горі Говерла. Це є моя традиція, яку я і в цьому році так само дотримався. Це кожен рік я піднімаюся на вершину, ставлю намет або копаю собі там снігову яму і в ній ночую. Якоїсь конкретної причини такої вагомої то немає. Єдине, це є дійсно любов до гір. Для того, щоб бути у формі, це треба тренуватися, треба бути готовим переносити труднощі в самих різних погодних умовах. Можливо, це основний фактор, який мною керує під час здійснення ось цих новорічних сходжень.
Новорічна Говерла 2024-25.
На початках на це дивилися так десь скептично, бо у всіх там закрадається стереотип, що це має бути там в якійсь там величезній там компанії, де має бути дуже там веселощі, у інших це сімейне свято. Десь років через 4, через 5, після того, як я вже традиційно почав святкувати Новий рік на Говерлі, я почав вже більше завантажувати відео і фотоматеріалів, і коли люди розуміли, що це не все так просто, то до цього, можливо, почали ставитися з більшою повагою.
Ось це все, що ми тут маємо, воно нам буде потрібно. Намет, каремат, лопата для того, щоб копати собі місце під намет або нору, в якій ночувати. Вага його я не знаю, але він важить добряче, тому...
Я згадую своє перше сходження на новорічну ніч на Говерлі, і я до цього йшов свідомо, готувався, тому що перші якісь ночівлі взимку, в снігу, ти пробував десь там здійснювати біля якихось там споруд для того, щоб ти міг підтренуватися і загартувати свій організм, і спробувати саме уже на Новий рік. Сподіватися на удачу тут не можна, тому що гори не пробачають помилок, особливо зимові гори. Я так порахував, що більше 500 разів за всю свою кар'єру я здійснював сходження на гору Говерла. Це і зимові сходження, і літні, звичайно. 2024-2025 новий рік, тобто ночівля на горі Говерла, якась особлива для мене. Чому? Тому що в цьому році мене супроводжувала, можна сказати, дуже надійна людина. Це моя племінниця Анастасія, і її я не те, що не міг відмовити, це був її свідомий вибір. Звичайно, компанію я ніколи не шукаю. Чому? Тому що до цього треба ставитися серйозно. І ті люди, які з вами є, ви за них несете відповідальність.
Зараз ми будемо виходити з зони лісу.
І вже бачимо, що ось тут є вказівники, що попереджають про те, що високогірні схили вкриті льодом. І дійсно, в залежності від погоди, там може бути вже обледеніння достатньо серйозне і без кішок туди краще не йти. Вже на виході з лісу, де вітер сильніший, пориви є, і частіше замітає стежину, встановлені ось такі маркувальні стовпчики. І коли погана видимість, вони дуже сильно допомагають, правда.
Мені задавали запитання, от навіть досвідчені альпіністи, завдяки яким я десь там взяв для себе щось нове, і вони мені говорили, що погано, що ти йдеш один. На що я їм от добре пам'ятаю, дав питання, а ви колись ходили один? Він мені каже, так, звичайно, ходив. Я кажу, ну то чого ви мене сварите? Це, знаєте, так жартома було сказано, тому що ми всі прекрасно розуміємо досвідчені альпініста, що тобі одному або з людиною, яка приблизно твого ж рівня розвитку в плані туризму, альпінізму, набагато легше, ніж коли ти ведеш за собою групу. Цьогорічне сходження, якщо брати до порівняння з минулорічними, ну, на середньому рівні. Сніговий покрив був більш-менш нормальний, обледеніння так само не сильно, можливо було рухатися, але ми все ж таки використовували наше там спеціальне обладнання, тобто кішки, льодоруби.
Поповнюємо сили енергетичними батончиками і чай будемо пити. Термос має також бути відповідний, щоб тримав тепло. Будемо одягати кішки, тому що вже відчуваємо, як важко йти. Схил такий трішки слизький, і це нам полегшить рух вгору.
Найбільше нам завдав клопотів сильний вітер. Коли ти не маєш де заховатися, ну ніякої, як то кажеться, ну взагалі місцини, де заховатися, тебе весь час прошиває вітер, весь час. Тут грає роль величезну. Ну, в першу чергу, це, звичайно, твій морально-психологічний стан. Тут треба дуже швидко приймати рішення. Друге – загартованість. Третє – це твоє спорядження, в даному випадку одяг. З самого старту підйому до гори Говерла нам треба було приблизно десь 3,5 години ходи. Ми свідомо не брали високий темп для того, щоб відповідно зберегти більше сил, тому що вони нам знадобляться на самій вершині. Було досить таки видно для того, щоб встановити намет, для того, щоб окопатися так, як треба, укріпити відповідно стіни, поставити розтяжки.
З допомогою ось такої лопати будую ось такі стіни, вкопую вниз для того, щоб захистити намет від вітру. Прогнозується посилення вітру. Ну і нічого, будемо ночувати.
На Говерлі спиться, але спиться воно, можливо, <laughs> дуже такими короткими проміжками. Тому що коли сильний вітер, як би ти його не укріплював, намет маю на увазі, як би ти які стіни не ставив, от Кожного року по-різному. З кожним роком ти до цього ставишся якось стійкіше. Ти вже це сприймаєш, а ну нормально, добре. Потрішки-потрішки намет був встановлений. І саме в цей час ми вже побачили, що сонце починає сідати. А це, я хочу сказати, одна з найулюбленіших пір дня для мене. Тому що захід сонця в горах зимових – це щось таке, ну, надзвичайне. Світанок, він теж гарний, але на світанок треба прокидатися зранку. Ось цей захід, він ніби бачив багато разів його, але кожен раз він якийсь різний, він по-своєму там гарний, красивий, заворожуючий. І от дивишся на це все, ось ця міць навколо тебе, ти розумієш, що ну, це щось нереальне. Воно надає силу, воно заряджає.